дванадцять людей загинули, понад п'ятдесят поранені внаслідок російської атаки балістикою по центру житлового мікрорайону Кривого Рогу. І неподалік була в час цієї атаки наша кореспондентка Наталія Качуровська. І зараз ми будемо її вмикати. Пані Наталію, хочемо від вас деталі дізнатися і перші подробиці. Вітаємо.
Вітаю, колеги. Так, вибух пролунав близько вісімнадцята п'ятдесят. Якщо чесно, емоційно мене досить, досить, як це правильно сказати, тривожно, тому що вибух пролунав і потім одразу вімкнулася тривога. Тобто люди навіть якби хотіли зреагувати, вони б не встигли. За даними Сергія Лисака, очільника обласної військової адміністрації, так, дванадцять людей загинуло, троє із них, на жаль, це діти. Кількість постраждалих ще уточнюється. І з повідомлення місцевих пабліків, телеграм-каналів, то е, кілька десят людей зараз лежать просто на дорозі, медики їм надають допомогу, хтось без ознак життя, а хтось потребує медичної допомоги. Також відомо, що поряд розгортається штаб допомоги, тому що влучання балістики сталося в житловому кварталі, там поряд багатоповерхівки, п'яти-дев'ятиповерхівки, тобто це спальний район міста, і там вилетіли шибки, всі деталі ще з'ясовуються. Поряд працюють на місці, вірніше працюють всі необхідні служби.
Наталія, дякуємо дуже, тримайтеся.
Бережіть себе.
І сподіваюся, що врятують максимальну кількість людей під час такої атаки. Нагадаю, росіяни вдарили балістичною ракетою по мікрорайону житловому в Кривому Розі. Це Наталія Качуровська, кореспондентка Суспільного.
Ми стежимо за розвитком ситуації. Щойно будуть оновлення, ви почуєте про них, звісно, першими. Цю тему обговорюватимуть і новини в підсумковому випуску. Про що іще буде йтись, дивимось.